Вітаю, шановні глядачі, підписники. Сьогодні я вам покажу, як користуватися програмою штучного інтелекту Kling AI. Отже, прописуємо в пошуковій системі Google Kling AI. Ось воно вже у мене є. Натискаємо на нього. І нам потрібно зайти. Ми можемо згенерувати з звичайної картинки якесь короткотривале відео 5-10 секунд. Отже, натискаємо на перший і чекаємо, поки завантажиться. Далі. Закриваємо зайве. Ось. Натискаємо Sign In. І нам потрібно увійти. Так як я вже зареєстрований, відповідно, можемо увійти. Ось мій логін, пароль. Для того, щоб зареєструватися, ви натискаєте Sign up for free. Далі вводите свою джемелівську електронну адресу, далі придумуєте пароль. Далі Confirm password, ще раз цей саме пароль, і відповідно тоді воно вас зареєструє, прийде на електронну адресу вам код підтвердження, ви вводите код підтвердження і відповідно ви вже потім можете користуватися вільно сервісом. Введу пароль, тому що я допустив при реєстрації помилку, і воно не запам'ятало. Зараз ще раз ввожу. І натискаємо Sign In. І ось я вже зареєструвався.
Ну і в мене тут написано: ви вже досягли свій пробний пакет на цей місяць. Ви можете тільки використати його через місяць. Тобто в березні, 13 березня цього року, відповідно, я закрию і спробую вам продемонструвати хоча б щось. Ну, якщо не встигнемо, не зможу продемонструвати, то, відповідно, покажу, які я вмію. Зробив відео. Ось я зробив відео, взяв фото Ромео, і, відповідно, з фото Ромео я зробив відео. Таке анімаційне відео. Далі. Ну, зараз спробуємо. Ще раз. Повернусь назад. Натискаємо Experience. Зауважу, що система повністю англомовна, відповідно, потрібно буде орієнтуватися, хто не розуміє, з перекладачем попрацювати, словником і так далі. Нажимаєте Click, Drop, Paste, тобто вставити. Ми зараз ставимо фото і подивимося, що з цього буде. Ну, наприклад, вставимо фото Оноре де Бальзак. Ага, нам не дозволяє, тому що там пікселів, недостатньо пікселів фото. Ну, значить, ставимо Рея Бредбері. Рей Дуглас Бредбері. О, ну, так само далі. Відповідно, вставимо. Ну, хотілося б якусь людину, але це мої покійні бабусі, дідуся, я не хочу їх вставляти. Ну, ставимо прапор Туреччини.
Ага. Теж система не дозволяє. Далі. Вставимо. Ну, що ми вставимо? Вставимо цю анімаційну картинку. Десь вони крокують, хлопчик з дівчинкою. Відповідно, зараз ми подивимося, що їм можна підібрати. Які ефекти. Ну, я вам покажу простіше. Тут можна багато чого підбирати, ефекти. Далі відео, favorites. Тут ставимо. Так, оберемо час, обов'язково час, чи 5, чи 10 секунд. Далі стандарт. Ну, професійно це треба бути підписаним. Це нам не підходить для безкоштовної версії. Sounds Effects. Далі 10 секунд, хай буде, і один output. І генерувати. Натискаємо Generate, генерувати. Ну, зараз подивимося, що в нас вийде. Написано, що генерація в процесі. Ось, крутиться. Ну і можемо вчекати, яка в нас картинка вийде. Це може зайняти до 10 хвилин, наприклад. Но пишеться там 2-3 хвилини і займе до 10 хвилин. Отже, всім дякую за увагу. В коментарях до цього відео, можливо, поділюся, яка в мене картинка вийшла. Пробуйте, генеруйте, користуйтеся програмами штучного інтелекту для роботи, для хобі. Бажаю всім успіхів, вдалого дня. До нових зустрічей!